Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ай, дитина моя золота!
Сам не знаю, де погину, сам не
Синочку мій, синочку мій, синочку! Не хочу, я не хочу, я не хочу, не хочу. Сину мій, синочку, ой, синочку мій, синочку, ой, синочку мій. Ой, сину, ой, дитину.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Святий крепкий, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі полеглого воїна, героя Андрія, і що простилося йому всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу спочилого раба Твого воїна героя Андрія, що поклав своє життя за Україну у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог, прости. Бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, вічну Богородицю тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими та мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих своїх, душу спочилого раба Божого новопреставленого, полеглого воїна-героя Андрія, в оселях святих оселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий і людинолюбний.
Во блаженному успенії вічний покій. Подай, Господи, усопшому рабу Твоєму, воїну герою Андрію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, прости і відпусти, Господи, всі гріхи Його, вільні чи невільні, що в слові, в ділі, свідомі, несвідомі, йому і нам прости, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорога скорботна родино, рідні та близькі, дорогі браті і сестри, всі тут присутні, всечесні отці. Сумна, трагічна звістка про втрату ще одного героя нашого народу сьогодні зібрала нас знову всіх разом тут, у Підволочиську, на площі біля Ангела, щоби належним чином зустріти його, помолитися за упокій його душі, своєю присутністю висловити співчуття і підтримку родині.
Зараз кортеж із тілом воїна-героя направляється до рідного села Щаснівка, до ріднього дому, де буде відслужено панахиду та псалтир за спочилим. Похорон буде завтра, у четвер, на 12 годину дня. Слава Ісусу Христу! Слава героям!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ай, плине кача по тисині, плине кача по тисині.